Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі в Христі, всіх нас разом. Сьогодні трохи більш чисельно зібраних е, в цю святу неділю. Правда, маємо радість вже другу неділю бути в теплому храмі, в храмі, де запрацювало вже наше опалення. Ми на нього чекали, ми до нього йшли роками, правда, після, після попередніх років, коли в нас колись давно, вже, напевно, хтось вже й не пам'ятає, що було, і тепер знову гріємося. Ми гріємо один одного своєю любов'ю, правда? Бо ми задля того, що любимо один одного і любимо Бога, і хочемо тут з Ним бути, робили це опалення. Не з якоїсь користі. Власне, приклад цього нашого опалення цьогоріч зробленого є дуже гарною ілюстрацією того, що нас нині навчає Господь Бог. Щоб ми навчилися від Нього творити добро. Не з якоїсь причини, а лише з одного мотиву, з мотиву любові, а отже, з любові випливає милосердя. Нині Євангеліє тим закінчується: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. І Господь нас заохочує до того, щоб ми, взоруючись на Отця нашого, що на небі, старалися це робити щоденно. Минулого тижня ми мали Євангеліє. Кажуть мені, що я тепер сам відповідаю на свої питання, кажуть, що треба почекати. То чекаю. То про що було Євангеліє минулого тижня? Про рибу, пам'ятаєте? Про сіті. Про сіті, коли Ісус сказав: відпливіть на глибочінь, закиньте ваші сіті. Петро каже, ну цілу ніч ловили, наставнику. Нічого не впіймали, на Твоє слово закинемо. І вони, покладаючись не на професіоналізм, не на досвід, не на вміння, не на свій розум, а на Слово Боже, довіряючи Богу, відпустилися туди, де все вказувало, що риби не буде. І впіймали значно більше, ніж могли сподіватися. Сьогодні Ісус нас вчить, як ту довіру до Нього, до Його волі святої сповнювати у щоденному житті. Каже Ісус, що грішники позичають тим, кого мають намір назад отримати, роблять добро тим, хто їм зробить добро, правда, люблять тих, хто їх люблять, каже, ну яка вам з того заслуга? Ісус нас нині піднімає на значно вищий рівень і показує, що то означає довіряти Богові у щоденному житті. Це втілювати ту довіру і ту любов, стосуючись до кожного, хто є поруч з нами. Каже Ісус, щоб ми вміли по-справжньому любити не за щось, Часто повторюємо, що найкращою ілюстрацією, найкращим прикладом безкорисливої любові на землі є наші батьки. Бо вони дитину люблять не за щось, а просто люблять дитину. Ба більше, всупереч тому, що дитина не послухається, зробить щось на шкоду або щось необдумано, не перестають дитину любити. І тої любові Ісус нас нині кличе, щоб ми мали також і до інших людей. Щоб ми любили не за щось, а любили просто особу, бо вона є така сама дитина Божа, як і ми, і точно так само, як ми, помиляється. Каже, щоб ми добро чинили. Добро чинили для всіх, бо ми є для того створені. Призначення людини на землі співтворити з Богом добро, бо джерелом добра ми, ми в кожній заамвонній молитві, коли священник виходить в кінці літургії і каже «В мирі вийдім», ми кажемо, що всяке добро від тебе походить. Отже, ми про це молимося. Всяке добро є тим добром, яке сходить з неба. Бо якщо би ми хотіли лише своїми силами здобути якесь добро, а Бог того не поблагословив, нема шансу, щоб воно було. Тому, коли ми маємо якусь можливість творити добро, пам'ятаємо, що ми є співучасниками Божої місії, Божого плану тут на землі. Каже Ісус, позичати, не чекаючи назад. Коли ми можемо щось позичити, то значить, що ми без тої речі, чи без тих коштів, чи без чого то би не було, можемо обійтися. Принаймні якийсь час. І коли ми справді можемо без того обійтися, а хтось в тому є нужденний, ну то будьмо готові це подарувати. Це трохи виглядає немислимо, то трохи виглядає, ну, таким заскладним завданням, але Ісус завжди нам дає високу планку, правда? Він нас завжди заохочує прокачувати ті духовні м'язи, щоб ми зростали і не дивились на цей світ очима світу лише, а щоб ми перетворювали цей світ на Боже Царство. Каже Ісус про ворогів нині. Каже, що грішники теж так роблять, що отримують, очікують отримати назад. А Ісус каже, любіть ворогів ваших і будете мати заслугу велику на небі. Хто є нашими ворогами?
Ми не маємо собі нині уявити, що нашим ворогом є лише Росія, яка на нас напала, бо вона таки дійсно є нашим ворогом. Ісус нас нині запрошує подивитися так зовсім близько, поруч з нами. Дуже часто ворогами стають наші рідні. Дуже часто ворогами стають ті, хто ще вчора були нашими приятелями. Дуже часто ворогувати починають ті, які мають просто неймовірно великий досвід прекрасних приязних стосунків перед тим. Отже, Ісус нині заставляє докопатися до правди, що є причиною того, що люди ворогують. Брак любові, відсутність творіння взаємного добра і небажання ділитися. Це є ті три причини, про які нас нині Господь наголошує, щоб ми пам'ятали, що якщо ми цього не робимо, то ми є за крок від того, щоб з найменшої причини стати ворогом один одному, з найменшої дрібниці зробити собі проблему. І коли воно стається, дуже часто це стається серед рідних, дуже часто це стається серед друзів, дуже часто це, цю, це насіння ненависті і ворогування сіє лукавий для того, щоб розділяти. Диявол так і перекладається той, хто розділяє. Ісус нас нині вчить, що ми ділами любові можемо все це перекрити, що ми можемо знищити задум диявола і не дозволити, щоб він з нас зробив ворогів. Бо ми насправді всі разом є братами і сестрами у Христі. Бог нас зробив своєю родиною. Бог каже, кожен, хто слухає моє слово і виконує його, той мені брат, сестра і мати. Отже, найближча родина. Тому Ісус нас нині заохочує, щоб ми ту родину Божих дітей плекали між собою. В одній парафії священник дуже запрошував, щоб хлопці приходили до церкви, а не лише приходили, але прислуговували у святилищі. Бо там є те, що, від, що діється найсокровенніше, і це є те місце, де треба по-особливому, урочисто служити Богові. І це дуже надихає насправді. Хто з хлопців колись попробував, то знає це відчуття, наскільки це велике піднесення бути у святилищі на Божественній літургії. Ну і не раз було між хлопцями, як то буває, що вони за щось посперечались. Хто стоїть перший біля престолу, хто несе свічку, а хто несе кадило, правда, і священик часто їх запрошував до захристії і казав: слухайте, ви щойно були друзями самого Бога, бо ви так близько були до престолу, а тепер тут в захристії сперечаєтеся, хто з вас перший має йти, хто має що нести.
І ви стаєте ворогами через те, що ви маєте дарувати Господу Богу, стаєте ворогами через таку дрібницю, бо це не має значення, хто, коли і що несе. Важливо, що ви хочете Богові послужити. І так часто було, що через дрібниці вони сперечалися, а священик невпинно їм нагадував, що ви ж є друзі Бога, ну як ви можете між собою ворогувати? І ось одного разу один з, один з цих хлопців приходить на вечірню і розповідає, що він прийшов був в неділю після літургії додому, а батьки в той час мали між собою суперечку. Дуже гостру суперечку. В тій суперечці згадували всі минулі події, що там хто коли кому не так зробив і не так сказав. Ну, отже, як це зазвичай буває, правда? Що коли щось заболить, то вже згадають всі гріхи і прогрішення давно минулих часів. А той хлопчина каже: тато і мамо, та ви ж були друзями. Ви ж були друзями, ви ж любили один одного. Чого ви стаєте ворогами? І ті слова священика, які він навчав тих хлопців, що прислуговували, стали такими корисними для того тата і мами. Бо той син їм нагадав, що ці всі речі, які роблять між нами непорозуміння і роблять нас ворогами, насправді є мало значущими. Насправді не мають ніякого кардинального відношення до того, до чого нас запрошує Бог. Каже Господь, коли ви будете чинити так, то будете синами Всевишнього, і нагорода ваша велика буде на небі. Господь нам нині дає неймовірно великий кредит довіри і каже, що Він хоче нас бачити своїми синами і доньками. Поступаємо і ми в житті так, щоб бути гідними того високого звання. Амінь. Слава Ісусу Христу!